Доброго дня усім! Сьогодні прийшов час збирати урожай агрусу. Ось такий агрус у мене гарний. І ось такий агрус. І сьогодні я буду збирати для того, щоб на зиму його. Ось такий у мене агрус. Він з болотом, тому що у нас пройшли, не з болотом, а у нас пройшли дощі. І ось такий, якщо можете побачити, він шипучий. Шипки має, шип має по собі. І ось такий теж. Ось такий агрус. Досить великий. Тут у нас ряд агрусу посаджений. Деякі кущі ми прикопали. Того, якого ми хочемо розвести, ми ось так прикопали цеглинками нижні гілочки, які лягали на землю, то ми їх прикопали. І зараз, якщо знайду ще агрус маленький, вам показати, який ми хотіли його. Ось такий. Ось такий він довгастий, подовгастий. Дуже смачний, темний агрус. Ось так. Ось тут теж ми кущ прикопали на розмноження. Ну, подивлюся, чи ще тут є. Вам показати нема. Тут був круглий, великий, гігант білий, але вже немає. Ось такі цього року у мене кущики агрусу. Це дрібненький, старий. Агрус розмножується досить просто. Для того, щоб його розмножити, достатньо нижні гілочки, які лягають на землю, прикопати. Ми просто пригинаємо, ставимо зверху землю і цеглинкою накриваємо. До осені воно укоріниться, і осінню саме найкраще пересаджувати кущі, для того, щоб за зиму корінна система їхня добре вкорінилася. Тому що якщо це зробити весною, потрібен полив обов'язково, догляд, і кущик не має сили розростися. А ці кущі, що ми посадили осінню, дуже-дуже гарно цього року себе повели. Весна була спочатку тепла, потім дощова, холодна. Для кущів була дуже гарна погода, на відміну від деяких дерев. Цього року не пішли абрикоси, не пішли, з черешнею проблема. Але нічого, помаленьку, зате кущі нас порадували цього року. Нема лиха без добра. Підписуйтесь на сторіночку, буду розказувати, показувати, чим я займаюся.